А мені ще один інгібітор треба, щоб вкачати. У мене витривалість 280 і 160 хітпоінтів.
Прохожий, ты должен меня отпустить! Пожалуйста!
У мене 160 хітпоінтів. Угу. Ну, як? Кожен навик, здається, дає плюс 20 до хітпоінтів. Зараз піднімлю. А. Я військову хуйню знайшов. На вишки. Тут сейф взламую. Взламав військовий сейф. Касета. О, ще зброя якась валялась. Можна буде продати. Яка хуйня шостого рівня, ти мені скажи, я не бачу. На іншій локації ВГМ хуйня шостого рівня, ми її залутали, але там. Бля, я відключений від гри. А хуй його знає. Паузу зайшов і. Конектися? Пробуй. Підконектився. В паузу зайшов, блядь, і якогось хуя написало: ви відконекчені від гри. Тут зброя. Ще одну. Та продати хоча б, знаєш. В сенсі. <laughs> Ну, у мене катана наносить більше, ніж молот. Легендарний молот в мене наносить 48. Катана в мене наносить 69. 69.
Катана нісь, в мене синя вона. Рідко. Рідкісний меч. Ну її ще можна вкачати, типу. Бля, ну підфармились ми в цю ніч досить таки непогано. У нас є два боса шостого рівня. Не хочеш сходити? Так. Ось тут. ВГМ аномалії, ті, які ми вже були. У мене вони є всі. Вони в мене є всі. Два боса шостого рівня, як мінімум, у нас є. Але треба. Хуйове місце, я туди не випрягну. Мені б аптечок десь вкачати було б непогано. Або хоча б купити. Ти, я так розумію, за мною біжиш аптечки, то також шукаєш. У мене також. Блядь, дерева тут всюди нахуй. Також бачу. Що ти хочеш? Без цього ніяк. Я там рази 4 одне й те саме метро відчиняв. Просто бігаєш біля нього, воно з'явиться, зникне, з'явиться, зникне.
На землю!
Нахуй. Так, бігти ще шукати аптечки.
Заткнулись все. Это что за херня?
Ти де? Ти далеко. Біжу до тебе. Бля, я біля боса прям.
Я не могу еще быстрее. Одну ебучую минуту.
Відконектився, здається, чи відкадешився. Це, що ми тільки що були. Ну. Так, і мені на мапі він знову показався.
Зараз спробуємо.
У нас праздник, а ты пиньята.
Якщо він. А його тут немає, до речі.
Демон Енеб каже, ти у великому місті вже був.
Ні, ще. У великому ще не були. Так, напевно, не знаю. ВГМ аномалія пуста, немає тут боса. Показало, що відконали, але напевно вночі треба проходити. О, маленький мутаген. Блять, полікуватись би.
Больше предупреждать не буду. У тебя нет
Демон Енеб каже, там майже літати можна.
Ну, ми туди ще не дістались, ми на першій локації ще бігаємо. Поки що. Ну, аптечки час поліпшувати, до речі. Бо це хуйня, вона не лікує мене повністю. Бля, я не знаю, чи я до тебе встигну.
Демон Енеб каже, зараз є якась скидка на неї.
Немає, говорять. Я її давно купляв. По скидці. Була скидка, я її взяв. Вирішили пограти ось. До цього грали в Вальхейм. <laughs> Не рекомендую. А, я зрозумів, як запустити цю хуйню. Так.
Демон Енеб каже, в мене з торренту, але хотілося б кооператив.
О, купити можна. Як мінімум. Ну, зачекати, доки скидка буде.
Антоніо Берласконі каже, а куди в Діс дзвонити?
В Discord, в групу зайди, і там є цей. Ну, ти ж в групі вже в нас, я бачу. Просто заходь в Dying Light 2 і голосовий чат, ми вже там сидимо.
Антоніо Берласконі каже, равлик і сто я тобі можу сказати, де скачати і грати.
Бля, мене поклали.
Демон Енеб каже, Сталкер 2 купив.
Я також Stalker 2 купляв. Єбать боляче нахуй.
Антоніо Берласконі каже, у мене відображається тільки перша частина.
І йому ніхуя не наноситься, до речі.
Антоніо Берласконі каже в групі.
Ти де? На горі бачу. Тебе ще дістати.
Демоненеб каже равлик Антоніо Берласконі, в мене є піратка, майже пройшов її, а першу маю в епіку і стімі.
<laughs> Не знаю. Ой, у мене перша також є в епіку і стімі. Але першу вже грали і давно проходили вже.
Антоніо Берласконі каже равлик і 100 я граю в другу піратку онлайн.
Не так і цікаво в неї перепроходити. Де ця хрінь бігає?
Демон Енеб каже, першу ще з Сокуром грали разом.
Ой, what the fuck. Мені здається, ми рано сюди прийшли.
Антоніо Берласконі каже равлик 100 зараз якраз під'єднуюсь.
Ой, бля, не піднімлю.
Демон Енеб каже равлик Антоніо Берласконі як.
А, до речі, ти якщо відконекчуєшся, ти прям тут відконекчуєшся. Так. <laughs> Ну, відлітають в покой.
Антоніо Берласконі каже равлик і 100 є лазейка, пиши в тег, допоможу.
Не можу. Мені дали пизди.
Антоніо Берласконі каже, доволі просто все.
Ага, я бачу. Я їбав, ми все одно помремо. Більший.
Антоніо Берласконі каже, Паша, я зайшов в голосові канали на Dying Light і тиша.
А ти не в той канал зайшов, там є Dying Light другий. А ну, зараз. Зараз, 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 зараз.
Антоніо Берласконі каже, у мене його не видно.
Зараз, хвилинку. Давай. Так, дозволи, дозволи, дозволи. Забув тебе додати в той канал. Пробуй. Повинен з'явитись інший.
Антоніо Берласконі каже, оє.
Привіт. Ну, ми вже пизди отримали.
Так, але можна, здається, і так підключатись. Чутно. Чути, чути, чути. Через друзів у мережі. Ми тут таке класне місце для фарма знайшли, але я вже його проїбав десь. Так. Додати друзів. Як ти підписаний? А, бачу, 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 бачу. Кинув запит. Так, ремесло. Мені аптечок не завадить. Ага, немає ремесла. У нас сьогодні, так сказати, челендж. Пиздимо всіх кулаками. Зараз зайдеш, дізнаєшся, чому кулаками.
Не убивайте меня! Я не хочу умирать!
Так, і де там кричали хтось? А, там стичка. Так, метро. Ніфіга ся тут зомбі. Багато. Зараз, зараз. Де дах найближче? Так, меню, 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 друзі. Ну.
Я ничего не видел. Вам ничего не угрожает. Просто дайте мне уйти. Стой! Эти бандиты даже не поняли, что произошло.
Так. Підняти. Ну, як успіхи? Може, версії гри різні. Ну, сьогодні івент, типу. Якраз от ми кулаками і б'ємось. Так, я якесь мачете отримав. Я тут до рейдерів дірвався. Ого, відлетів. Я якогось великого завалив. Фух. Зброї назбирав, я грибу. Добре, давай.
Я пляшку дістав. Прямо в повітрі було. Так, що в нас там за квести залишилось? Ну, зараз у нас основне стоїть завдання. Якщо знаєш по дорозі вулики, говори.
Не подходи, если...
Ну і цей.
Не напортачили с размером формы. Не выношу, когда одежда
Ні-ні, не вулики, ще сюжетне завдання. Так, з доповнення. Ну, його можна і пізніше пройти.
Ты правда этого хочешь?
Я ж говорю, можна і пізніше пройти. Три випробування. Ну, гаразд, давай тоді на основне завдання, якраз я зайду до торговця, поліпшу щось.
Больше предупреждать не буду.
У нас побочка залишилась.
Сдавайся!
А, та це не побочка, це типу завдання там, де зброю тестиш. Ну, їх багато тут, так само, як і бджіли, це parkour. Це не сильно така й велика побочка. Це просто випробування вже на локації. Я думав, ти вже на місці. Я б також трішки закупився, як мінімум, хоча б аптечок, хоча б якихось. Ой, бляха. Я вже протиснув. Досвіду все одно немає, можна, типу, не чекати, доки піднімлять. Це коли досвід ти набираєш, то так. Єбать далеко. О, торгаш.
Как-то уже не тянет в чемпион.
Щас, хвилинку, хвилинку, і я.
Пришел за покупками?
Та блядь, я хотів аптечок, там в нього аптечки якраз були. Дві штуки. О, у нас тут додаткове завдання є.
Эй, кто ты, мать твою?
Полегче, он не миротворец.
Откуда знаешь? Они все время здесь крутятся.
Он чужак, пилигрим.
Что? Он пришел из-за стен? Ни хера себе. Не знаю, что привело тебя, но будь аккуратнее. И остерегайся миротворцев. У них нет друзей.
В этот раз с биомаркером.
Карл велел отвезти тебя к нему познакомить, если ты появишься.
Прекрасно. Раньше он хотел меня повесить.
И запомните, человечество построило цивилизацию, оказавшуюся колоссом на глиняных ногах.
Там є знак оклику.
Мы не должны повторить эту ошибку.
Он не хотел, он был вынужден. Ты был угрозой для всех.
Конечно.
Не слушайте глупцов, призывающих к реконструкции.
Бля, ще доки вони там порозмовляють, я хотів би вже скупитись.
Никакого восстановления не будет.
Хулі він в броні тамплієрів.
Кто бы мог подумать, пилигрим на базаре. Добро пожаловать.
Да, я еще жив, несмотря на твои усилия.
Вижу, ты затаил обиду. Но будь ты на моем месте, ты бы меня понял. Мы несем ответственность за безопасность всего базара. И мы относимся к этому серьезно. Вот почему мы так поступили. Надеюсь, ты нас простишь. Итак, будь добр, расскажи, как сейчас обстоят дела во внешнем мире.
Плохо. И становится хуже. Поселений все меньше, и они не растут. Я боюсь, что скоро уже будет некуда идти.
Это не удивляет меня, сын мой. Человечество должно достичь дна, чтобы снова подняться. Вот для этого мы здесь. Есть еще новости?
Вообще-то нет. Расскажешь мне побольше о своих людях?
Нас называют народом базара, просто потому что мы здесь живем. Но на самом деле мы свободные люди. Свободны от лжи, от денег, от религии, от войн, от политики и от темных облаков, закрывших землю.
Звучит хорошо. Слишком хорошо, чтобы быть правдой.
Угу.
О, у нас тоже есть проблемы.
Щось мені здається, він в секті.
Например, нехватка воды. Но проявив мужество и терпение, мы когда-нибудь создадим рай.
Ты, кажется, почти рад краху цивилизации.
Это было настолько трагично, насколько неизбежно. Культ потребления и вера во всемогущий доллар привели к катастрофе. Вот почему мы стараемся не повторять одну и ту же ошибку. Это было бы преступлением. Мы хотим создать новый порядок, основанный на социальных связях, на семье и коллективе. Справедливый порядок, где люди поддерживают друг друга. Где полиция или армия не стреляют в тех, кого они призваны защищать. Где хватит места для всех. Но давай вернемся к твоим рассказам.
Слухи — это все, что тебе от меня нужно?
Нет. Но ты пришел извне, и теперь ты среди моей паствы. Поэтому мне нужно знать, ты волк или овца? Так кто ты?
Мне не нравится эта метафора.
Мені не подобається ця метафора.
Ах да, ясно. Пилигримов не интересуют метафоры и поэзия. Они предпочитают действовать.
Кстати, о действиях. Я ищу Софи.
Неужели? И зачем же?
Есть посылка для нее.
Неправда.
Прости.
Софи никого не знает вне Вилледора. Она родилась и выросла здесь. Наверное, поэтому она так заботится об этом месте.
Потрібно було говорити, що це не його справа.
Она мне очень помогает. Так что, если это не посылка с соседней улицы, мне придется назвать это блефом.
Кто сказал, что это блеф?
Я. Это видно за милю. Ну да ладно. Я скажу, где она.
Бля, можна я його захуярю?
И знаешь почему?
Почему?
Потому что даже если у тебя дурные намерения, она с тобой справится. Мы с тобой справимся. Точно так же, как справились в прошлый раз.
Сука, ногами запинаю.
Иди туда, пока не увидишь настоящего великана. Это Герман, телохранитель Софи. Она будет рядом.
Спасибо. Не трудно было?
Не лги мне больше, пилигрим. В конце концов, я ведь не лгу тебе. Просто отвечай мне тем же.
Угу, зато хотів повісити піде. Де цей петушара? Дайте я його ногами захуярю. Не можна. Та не туди, не туди, сюди, сюди, сюди давай. Тут два знака оклика. Так. Я також. Спочатку до торговця закупити все, що мені треба.
Идешь сегодня к Плаксе?
Єбать, тут зброя нова.
Он придумал смесь с грибами и листьями какой-то травы.
Булава легендарна 48. Лайно.
Говорят, вставляет, как в старые добрые времена. Тогда стоит зайти.
І одна аптечка, всього одна, я їбу.
Я знаю об одной пустой квартире. Там даже есть плита.
Какая ты милая.
Бегать по улицам ночью?
Я не знаю, я ще не поліпшую. Я продаю все, що в мене зайве.
Даже по крышам сложно.
Мені.
Я 5 лет кулаками машу, а в мясорубку не зовут.
Так.
Создаю добро пожаловать, мальчик мой.
Його дещо підкупити можна.
Это особенная вещь, мой мальчик.
Так, поліпшити. Течки поліпшити не можу, потрібно середній трофей, якого у мене немає.
Бегать по улицам ночью? Черт, даже по крышам сложно.
Отруту можу поліпшити, до речі. Так, а ну, зброю. Я можу зброю поліпшити.
Фантастика!